День бабака. Щороку другого лютого у С Ш А та Канаді відзначають День бабака. Згідно з повір'ям, цей звір пророкує, якою буде майбутня весна. За прогнозами синоптика гризуна спостерігає увесь світ, але мало хто знає, як і коли з'явилося це свято. А американське повір'я каже, що якщо бабак цього дня, вибравшись із нірки, побачить свою тінь і від страху повернеться назад, то зима триватиме ще півтора місяця. А якщо цього не станеться, то йде до весни і тепло не за горами. А якщо світить сонце, а гризун намагається сховатися у нору, то зима триватиме ще дуже довго. Нині на тварин звертають увагу навіть представники гідрометцентру, адже звірі відчувають погодні коливання. В Україні зараз діють два бабаки-метеорологи. Слобожанський Тимко живе на біостанції Харківського національного університету і Галицький Мишко живе у Львівському дитячому еколого-натуралістичному центрі. Появу Дня бабака напряму зв'язують зі Стрітенням Господнім, яке здавна відзначають християни. На Стрітення теж заведено передбачати погоду. А згідно з традиціями, бабак прокидається від зимової сплячки на свято Явдохи, тобто чотирнадцятого березня. У цей день він повинен вилізти з норки та просвистіти три рази, а потім знову бабак лягає на іншу сторону і спить так до Благовіщення. Дітки, скажіть, будь ласка, хто такі бабаки? А де вони живуть? А як звати наших українських бабаків? І скільки їх? Молодці малята!